Друзі, всім вітання і доброго здоров'я. Сьогодні у нас плановий огляд наших відводків. Значить, наробили ми кілька десятків відборочків. Скажу чесно, робили геть різної сили. Робили і на три рамки. Ну, на три рамки це, звісно, брали такі гарні рамки, щоб були, тому що зараз початок липня, в принципі, вони до зими ще досить таки нормально розвинуться для того, щоб гарно перезимувати. Робили на 4 рамки в більшості, майже всі відборки. І також робили відборки на 5 рамок якось в цій ситуації. Значить, зробили ми ці відборки. Сьогодні роздаємо матки, ті, які в нас є в наявності. І одразу виламуємось по всіх відборочках я пройшовся. Матки ніде не було, тому що іноді таке буває, що роблячи відборок, нечаянно можна забрати матку, тому що стараюся знайти матку, але знову ж таки, коли робиш відборок, не завжди є час. Тому я оглядаю гарну рамку, буває, якщо в сім'ї забираємо ми рамку, бо в більшості це збірні відборки. Із тих сімей, що в нас на стаціонарі стоять, ми бувало робили цілий відборок, тому що там база дозволяє сім'ї розвиватися, і коли постійно сім'ї забирати бджолу, забирати відборки, то досить швидко воно наростає. І за літо я вже казав у минулих відео, що можна з одної сім'ї десь і по три відборочка брати, по дві, по три, дивлячись, яка сім'я. Ось, тому в більшості у нас збірні відборки, є і відборки з одної сім'ї. Сьогодні, повторюсь, ми переглядаємо, чи є маточники, тому що я передивляюсь сам рамку, якщо це збірний відборок, і я не знайшов матки, і потім ще даю дружині, щоб вона передивилася. Тому, в принципі, у нас результат більше там 90-95%, що маток тут немає, проте треба обов'язково продивитися, тому що якщо підставити матку, а тут є відборку матка, яку ми нечайно забрали з якоїсь там сім'ї, то вже відповідно, що в нас тут буде проблема, тому що вони цю матку б'ють і даремно матковод потратив сили, а ми свої кошти. Тому такі ось справи. Значить, таку роботу проводимо. Відборки, вже раз таку тему затронули, то зайду. Відборки я вже для себе певні такі висновки зробив. Можна робити різної сили, але в різний період. От зараз вже, повторюся, початок липня, у нас цвіте соняшник повним ходом. Соняшникове поле таке шикарне. Зі всіх сторін ми стоїмо, територія теж класнюча, тому що соняшник і туди пішли поля, і туди, і туди. Ну тут взагалі дуже гарно. Привіси у нас теж дуже гарні. Сьогодні 3 кілограма, 4 дні ми стоїмо вже. 3 кілограма це кум дивився в обід. Зараз я ще піду подивлюся, може навіть і більше. Тому що така парка погода, напевно, що нам якогось дощу напарить, воно й добре, хай би дав Бог, щоб пройшов кілька днів дощ, воно ще більше тоді буде парувати. Але в період цвітіння липи йшли дощі, тому зараз у нас Фактично, соняшник має що виділяти з землі. От з липою ми цього року небагато скачали, але за рахунок того, що йшли дощі під час липи, буде соняшник. І він вже є, тому що за 4 дні там вже більше 8 кг у нас на вагах прив'язся. Тому такі ось справи. По-різному сьогодні з пасічниками спілкувалися, в декого там по кілограму в день. У нас тут більше 2 кг в день, ну, на сьогоднішній день є прив'яси, при тому, що соняшник лише кілька днів як зацвів. Я не хотів переїжджати, в п'ятницю я перевіз лише відборки, ті, які ми робили. Кум переїхав, і під його сім'ю я поставив тоді ваги, для того, щоб бачити, що тут відбувається. Тому такі от справи. А я вже переїжджав позавчора ввечері, тобто понеділок увечері. Ну, в мене, значить, і нема цих 8 кілограм, зразу да, скажу, бо скажуть, що щось таке наговорив. Але так як ми стоїмо разом, то така ситуація. Значить, зараз цю роботу продовжуємо до кінця. Також паралельно, до речі, скажу, підставляємо вощину. Зараз є взяток, будуть тягнути добре. Значить, вернуся до відборків. Чим раніше ми робимо відборок, тим менше можна зробити по силі. Ми цього року робили в травні місяці однорамочні відборки на маточник, дуже гарно нам сподобалось. Є своя специфіка, тонкощі. Нам, в принципі, воно вже сподобалось, ці наші пробні варіанти. Будемо в майбутньому вже відпрацьовувати, вдосконалювати, тому що бачимо, що це дуже класна така річ, і з цим можна дуже гарно працювати. І, відповідно, вже по сезону. Чим далі, тим відборок має бути більше. От зараз вже період цвітіння соняшника, липень місяць, початок липня, вже відборок має бути не менше як не 3 рамки. Я робив на 3 рамки, тому що мені зараз терміново треба розширити ну, максимально нашу пасіку, але бажано вже в цей період робити на 4 рамочки відборок. 4, ну хоча минулого року, чому я так ризикнув робити на 3 рамки? Минулого року після відкачки соняшника, кінець липня, початок серпня, я робив відборки 4-рамкові, і вони в нас дуже гарно перезимували. Правда, в приміщенні ми їх зимували в рогатих вуликах, взагалі питань немає, майже 100% зимівля, там мишка 2 відборки нам пошкодила, а так то все, в принципі, гаразд. Тому такі ось справи. Значить, зараз працюємо з нашими відборками. Відборки, якщо зараз робите, то робіть такі вже більш сильніші, 3-4 рамки. Якщо не женетесь за кількістю, а якість потрібна, то на 5, на 6 можна вже зробити зараз. В принципі, вони і соняшничка якогось вже піднесуть, або собі для зимівлі, щоб не годувати. Ну, хто на соняшнику зимує, тому що ми більше до цукру схиляємось для зимівлі, але ну, таке вже переглядаємо це. Колись у нас пасіка, півпасіки не перезимувала, ми від соняшника відмовились, але напевно, що причини тоді були в іншому, хоча соняшник теж, ми бачимо, що соняшник соняшнику різниця. Так само, як і з ріпаком, до речі, ось ріпаковий мед є такий еластичний, як паста є цей, так само і соняшник. Є крупний кристал соняшника, тоді в нього мед буде швидше кристалізуватися, він такий вже геть дубовий буде, його сокирою можна рубати. А є мілкий кристал, тоді цей мед буде тягучий, він такий буде, ну, що його можна буде пастоподібний намащувати. Хоча, в принципі, бджоли і то, і то, якщо гарна сильна сім'я, розігріють. А якщо зимувати середнячками, ми до цього також йдемо, щоб плюс-мінус урегульовувати наші бджолосім'ї, так як роблять на промислових пасіках, то вже, звісно, по-різному. В принципі, також думаю, що мають зимувати, але ми ще і досі схиляємось до цукру. Тому такі справи. Робіть відборки, слідкуйте за своїми пасіками, нехай все буде гаразд.